Вітаю всіх! Вельмишановне панство, пані та панове, давайте подивимось таку тему, який тип партнера вам потрібен насправді. Ви подумайте тільки про себе, тому що ми зараз робимо зріз, тобто сигніфікацію вас, і потім подивимось саме питання. Таро змій. В яких ви енергіях? Дев'ятка жезлів, десятка кубків, відлюдник і трійка пентаклів. І так, давайте, так, я подивлюся, вам видно дев'ятка жезлів, десятка кубків, відлюдник і трійка пентаклів. Дивіться, ви людина, яка пройшла через багато випробувань. Давайте я дістану, щоб вам було видно. Дев'ятка жезлів, от така от. Не всіх ви підпустите до себе. У вас, до речі, якщо дивитися про захист, у вас дуже сильний зараз захист. Дев'ятка жезлів нам вказує на це. І ваші кордони, за ваші межі ви тільки будете впускати, коли ви так вирішите. Дивіться, зараз ви прагнете гармонії, щасливих стосунків. Взагалі ви така людина, яка вважає, що потрібно от коло осіб або сім'я, от в цьому такому руслі, тому що десятка кубків – це про щастя, це про щасливі стосунки, це про гармонію, це про або прагнення до гармонії, або сім'я в такому сенсі, знаєте. Однак от відлюдник нам вказує на те, що ви схильні до глибоких таких роздумів, можливо, ви розвиваєтеся або духовно, або взагалі ви можете бути наставником, або коучем по відлюднику, так? Це може бути людина, ну, дуже така доросла може бути людина, людина, яка вчить, але насамперед вона сама вчиться. Вона сама постійно шукає відповіді на свої запитання. Ви от схильні до глибоких таких роздумів, до самопізнання, аналізу і можете іноді дистанцюватися від інших, ну, задля того, щоб побути на самоті. По трійки пентаклів я можу сказати, що взагалі ви цінуєте співпрацю з людьми, так, своїми близькими людьми. Це про роботу, це комунікація, навчання, це про спільний розвиток. І бажаєте партнера, з яким можна будувати міцний союз. От для вас це дуже важливо і потрібно. І по дев'ятки жезлів, по десятки кубків я можу сказати в заключенні, що ваша енергія вже показує про те, що вам потрібна людина, яка буде насамперед, знаєте, ви і ваш партнер. Ваш будинок – це просто, ну, от скеля. Туди не можуть ніхто увійти без вашого дозволу, тобто без вашого обоюдного дозволу. Ви так бачите, і вас показують от в таких енергіях. Ну, давайте подивимось, який партнер вам потрібен насправді. Ну, сам король жезлів виходить, дивиться. Фортуна, ух ти, як цікаво, маг, вісімка жезлів і на дні колоді вісімка пентаклів. Ну, це говорить про те, що взагалі це праця, це карта працьовитості, це карта, знаєте, напористості, це отшліфовування. Ну, дивіться, який вам потрібен партнер? Вам потрібен партнер, який буде сильним, рішучим, тому що король жезлів – це взагалі людина сильна, впевнена в собі, харизматична, цілеспрямована, такий лідер по натурі. І вам потрібен хтось, хто знає, чого хоче, і він не просто знає, він діє. Тому що жезли, ну, королі, королеви – це, будемо так говорити, особи, які не будуть чекати, коли хтось щось принесе. Вони поставили ціль і вони будуть рухатись до неї. Фортуна, маг, ну, вам потрібен партнер, який приносить зміни, постійно рухає вас вперед, допомагає вам приймати в житті життя от в всіх проявах, яких воно є. І король жезлів, я можу так сказати, він може це зробити. По фортуни ще він може, знаєте, така людина вдача, людина, яка така, знаєте, вона змінлива, але от говорять, є люди просто, ну, поціловані так фортуною. Ну, от, що б він не робив, чи вона, все йде от як по маслу, розумієте, по вершковому. А людина по магу, ну, сильною такою, сильна людина. Король жезлів і маг, ну, це дуже сильна, міцна людина, вона з таким стержнем, характером. Це воля, це ініціативна, це людина, яка вміє керувати обставинами, впевнена в своїх можливостях. Тобто вона не тільки впевнена, вона, якщо щось не знає, вона знайде, вона буде шукати. Тобто, ну, маг, він знає, чого він хоче і буде прагнути до того, чого він хоче. І вам така людина міцна потрібна. По вісімки жезлів це взагалі енергійна людина в рішеннях швидка, людина, з якою все розвивається стрімко. Ну, знаєте, він має приносити в ваше життя динаміку, пристрасть і розвиток. От така от у вас людина. Король жезлів, ну, він не може бути таким, знаєте, помірним чи таким пасивним. Ні, це людина, яка буде рухати і, хочу так сказати, і працьовита людина. От, працьовита людина, так, яка вміє заробляти, а маг і король жезлів вміє заробляти ще й фортуною. Але це ще можу сказати, що ця людина, якщо ви не зустріли таку людину ще, ну, вона прийде вам, тому що по фортуні це, ну, просто доленосна людина. Якщо ви от впізнали сигніфікатор, яка ви от спочатку, то, ну, це от ваш такий варіант. І якщо ви ще не зустріли таку людину, ну, вона прийде до вас. Ну, просто тут вийшов зразу карта король жезлів, ну, значить, навіть так от потрібно. Пишіть, будь ласка, як вам цей опис, чи резонує з вашим баченням і <laughs> ідеального вашого партнера, і чи резонує з вами як особистістю. Дякую, до нових зустрічей.